Ми продовжуємо висвітлювати в наших сюжетах проблематику міжетнічних стереотипів, шукати шляхи їхнього подолання та говорити про толерантність. Цього разу мова йтиме про слов*янські народи та чи можливе їхнє об'єднання в єдину спільноту.
Зараз чимало розмов точиться довкола того, що східним, західним та південним слов'янам варто було б об'єднатись в одну слов'янську спільноту. Такі рухи, які називаються слов'янофільством чи панславізмом, виникли ще наприкінці XVIII століття. Разом із об'єднанням виникає наголошення і на тому, що слов'яни кращі за інші народності. Робити подібні заяви, кажуть експерти, недоцільно і навіть частково небезпечно.
Там, де починають говорити «ми краще всіх», воно все кінчається дуже погано. Ми всі хороші. Нема жодного поганого етносу, нема жодної поганої надетнічної спільності. Але ми всі різні, ми доповнюємо один одного.
В історії був такий приклад – Радянський Союз, коли ми намагались створити єдину спільноту – радянський народ. Тому варто пам'ятати, що 280 мільйонів слов'ян – це якщо і одна спільнота, то все ж таки різні народності та етноси, які мають як багато спільного, так і відмінного.
Ми, звичайно, із повагою ставимося до всіх народів, в тому числі і до своїх далеких і близьких родичів слов'ян, з якими нас об'єднує і колишня, дуже давня, їй вже 1500 років, спільна історія, спільність мов, певна спільність культур. Але це не означає, що ми краще за всіх і ми маємо якісь права, ті, яких не мають інші.
А тому твердження про те, що слов'янам варто об'єднатись, не більше, ніж просто міф. Росіяни, українці, білоруси, а також поляки, чеки, словаки, словенці, серби, хорвати, болгари та інші, безумовно мають багато спільного. Але це абсолютно різні та, найголовніше, самодостатні народи. Їх відносини повинні будуватись на основі дружби та співробітництва. Проте кожен народ повинен мати і право, і можливість самостійно вирішувати власну долю. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.